Тема, то можливо окреслити основні, щоб ми коротко говорили, по суті, основні напрямки, як то кажуть, напрацювання чи, можливо, ідеї, з якими йде ваша партія, ваша політична сила, і тоді кілька слів про кандидата, які суто по Тернополю від вашої політичної сили висуваються народні депутати.
По Тернополю «Самопоміч» підтримує Тараса Пастуха. Ви його всі прекрасно знаєте, знаєте його родину, дітей, його фах. Він є здібний, талановитий і відважний, що саме важливо. Сьогодні такі потрібні. Він є вільна людина. Тому для мене було за честь його підтримати. Я звертаюся до всіх тернополян, щоб вони за нього проголосували. «Самопоміч» – це є об'єднання, яке об'єднало дуже багато середовищ. Це і реанімаційний пакет реформ, експертні середовища, це хлопці з батальйону «Донбас», це є частина людей з волі, це є дуже цікаві, самодостатні, вільні люди, з якими мені за честь бути разом, які самі себе зробили. Ганна Гопко, реанімаційний пакет реформ за останні півроку написано шістдесят законів. Це без бюджетних коштів, без повноважень, без теплих кабінетів. сорок з тих законів вже в парламенті, дванадцять проголосовано. Семен Семенченко, який створив батальйон «Донбас», один з найкращих добровольчих батальйонів. Ігор Соболєв, не маючи статусу чи повноважень, протиснув закон про люстрацію і через парламент. Чому вони проголосували? Бо злякались. І президент підписав цей закон. То всі самодостатні люди. Роботи надзвичайно багато в нашій країні, ви це бачите. Але цю роботу треба робити з чистими руками. В списках «Самопомочі» немає жодного колишнього депутата, жодного колишнього міністра. Тому що вони своєю діяльністю або, саме страшне, бездіяльністю довели країну до руїни. В окупації Крим, в окупації Донецьк, Луганськ. Тому сьогодні потрібні ті люди, які не скомпрометовані, які готові жертовно працювати для власної держави. Власне, цей список «Самопомочі», він є гідний, тому я звертаюся до всіх з проханням його підтримати і проголосувати.